Добрий день, дорогі друзі, компанія «МОТТОР Україна». Сьогодні в відеогляді у нас буде Скаут 244. Це приїхали нові модельки 23-го року, 11-го місяця. Вони вже у нас. Вони вже виходять в темно-сірому такому кольорі, бачите, да, на своєму екрані. В принципі, тут, окрім кольору, майже нічого не змінилося, тому розповімо коротенько за ці моделі. Тут у нас встановлений КМ385 трьохциліндровий двигун. Ось бачимо три циліндрика, КМ385 ВТ. Двигун у нас 23-го року 7-го місяця. Коробочка тут 3 плюс 1, повишені, поніжені, так і лишилось. Тобто важель перемикання йде по центру. Такий от, з такою голівкою, в принципі, все те саме лишилося. Панельки обшиті пластиком. Пластик, ну, такий досить дешевий, але по факту він є. По приборній панелі все, в принципі, інформативно, все показує, все є. Сидіння такі самі, як були, так і лишилися, пружинного типу, з амортизацією, тобто от можна відрегулювати під себе, під вагу. Тут. Ззаду у нас трьохточка на 425 кг підйому, Т-образна, тобто посилена, знизу наварена. Є гідропара для гідровиходу і гідропара, хто як називає, для керування там якимось додатковим обладнанням від гідравліки. Шестишліцевий вал на 540 обертів. Моделька ця йде 4х4, тобто є під'єднання переднього мосту, ось бачимо. Плюс встановлений гідропідсилювач керма. Ось бачимо від окремого насоса шаровий міст, що дає, в принципі, непоганий виворіт. На цьому тракторі досить непоганий виворіт. З редукторним, якщо порівнювати, буде десь 0,7 метра в розвороті усього різниці. Значить, питаю, чим відрізняється, ну, на каналі питали, в нас телефонували, чим відрізняється принципово редукторний міст від шарового мосту. По факту сам механізм шаровий міст, ось бачимо, отакий от кулак, який входить у втулку і обертається там навколо своєї осі. Тобто тут стоять тяжики, які обертають колесо. Які мінуси? Ну, це навіть сказати не мінуси, які нюанси є у цього мосту. Цей міст, з цим мостом ви не зможете використовувати повноцінно переднє обладнання. Змоделюємо ситуацію. Сюди поставили вам фронтальний погрузчик або лопату. Вона заважка, вона дає гарне навантаження на передок, у вас просідає трактор, тобто давить його донизу. Оцей от кулачок, він буде притискатись до нижньої частини. Зрозуміли? Тобто у вас, коли ви будете обертати, він буде тертися і потроху, потроху, потроху буде у вас іти вироботка. Якщо ви не будете використовувати переднє обладнання, у вас що той мост, що редукторний, що отакий кулачковий, шаровий, будуть працювати однаково. Принципова різниця буде тільки в вивороті колеса.
Тут виворіт досить непоганий, тобто тут реально різниця з редукторним мостом на цих моделях буде 0,6-0,7 метра. В повному розвороті я маю на увазі. Так, перейдемо далі. Тут пластиковий капот у нас. В принципі, все те саме, ледовські поворотники, лінзована передня оптика, повітряно-мастильний фільтр типу циклон, тобто все це є, все це було і на Форти, і на Сінтаях, і на скаутах. Це, я думаю, не треба на цьому зупинятися. Педаль тормозу у нас здвоєна, можна роздвоїти, відтормажувати кожним окремо. Звичайна педаль газу, тобто нічого такого сверхъестественного. Зробили для номерів таку от штуку ззаду з підсвіткою, спереду просто пластина, тобто там зараз я думаю, що ми не побачимо. А, навіть пластини немає, просто вони чіпляються на передню частину і все. Окремої пластини немає, як на великих тракторах. Коштує такий зараз 5500 доларів. Доставочка по Україні безкоштовна, без передоплати. Вточнюйте в менеджера, який колір, тому що зараз вони випускаються в двох кольорах. Є отакий темно-сірий, і якщо пам'ятаєте, зі старих роликів ще були світло-сріблясті такого кольору. Тому, друзі, думайте, гадайте, якщо актуально, набирайте, привеземо вам. По Україні доставка без передоплати в будь-яку точку. Окрім тих точок, де є зараз активні бойові дії, ми стараємось туди не возити. Але якщо щось дуже потрібно, будемо щось думати. ЗСУ скидочки нагадуємо. І якщо підписані на канал, поставите лайк цьому відео, так само зробимо вам або знижечку, або подарунок. Все, друзі, пока-пока.